Вітаю! Я Оксана Вербівська, лікар-епідеміолог відділу імунопрофілактики Житомирського обласного центру контролю та профілактики хвороб. Сьогодні хочу розповісти вам про кашлюк. Кашлюк – це небезпечне інфекційне захворювання, яке вражає дихальні шляхи і часто супроводжується дуже сильними нападами кашлю. Найбільш вразливими є немовлята та маленькі діти, для яких кашлюк може мати дуже серйозні ускладнення. У дорослих та підлітків ця хвороба зазвичай маскується під звичайний кашель, який буде тривати понад один-два тижні. Проте, навіть при такому ніби нескладному перебігу захворювання, вони будуть поширювати збудник в навколишнє середовище і наражати на небезпеку своїх близьких. Захворюваність на кашлюк у Житомирській області за дві тисячі двадцять четвертий рік сягнула ста дев'яноста одного випадку, серед яких сто вісімдесят два випадки – це діти до сімнадцяти років. Кашлюк починається як звичайна застуда, з нежиттю, незначного кашлю, головного болю, підвищення температури. Проте згодом, через один-два тижні, кашель стає нападоподібним, задушливим, з характерним свистом, а також буде виникати певними серіями. Наприкінці цього нападу може виникати блювання. Напади дуже виснажують організм і можуть тривати кілька місяців. У немовлят перебіг кашлюку може відрізнятися. Він може проявлятися не кашлем, а відмовою від їжі або грудного годування, порушенням сну, а дуже часто раптовою зупинкою дихання. Внаслідок чого буде з'являтися дихальна недостатність, кисневе голодування і, як наслідок, смерть. Більша половина дітей до року, які захворіють на кашлюк, будуть потребувати госпіталізації. Окрім того, є дуже високий ризик ускладнень, таких як пневмонія, судоми, набряк мозку, енцефалопатія, переломи ребер. Лікування хвороби існує, проте дуже часто через невчасну діагностику воно може бути неефективним. Захиститись від хвороби можна завдяки вакцинації. Імунізація – це ефективний спосіб зберегти здоров'я та уникнути найнебезпечніших наслідків кашлюку. Згідно національного календаря щеплень, безоплатно вакцинуються діти у віці два, чотири, шість та вісімнадцять місяців. Захистити ж дитину від моменту народження до того часу, поки вона отримає своє перше щеплення, можна за допомогою стратегії кокону. Вона передбачає вакцинацію власне вагітної з шістнадцятого до тридцять другого тижня, а також всього найближчого оточення вакциною, яка містить в собі захист проти дифтерії, правцю та кашлюку власним коштом. Дуже важливо перевірити, чи отримали щеплення проти кашлюку старші діти.
На жаль, кашлюком можна хворіти кілька разів за життя. Якщо ви перехворіли, це не гарантує пожиттєвого імунітету і вакцинація залишається актуальною. Шановні громадяни, фахівці центру закликають вас відповідально ставитись до власного здоров'я та здоров'я своїх близьких. Вакцинований значить захищений.